Близнюки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 9 по 15 червня. І так, близнюки, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу на цьому тижні. І візьмемо пораду від карт, як краще прожити цей тиждень і на що все ж таки варто звернути своє бачення. І так, близнюки, понеділок. 9 мечів. Ну, розпочинається тиждень з якихось страхів, з якогось стану, коли нас щось лякає. Ми в якихось обмеженнях. Карта буде говорити нам про те, що ми набрали собі багато якогось страху в голову, і він нам не дає спокійно жити. По цій карті це все лише в нас в голові, тому дивіться, що вас лякає, що вам не дає спокійно жити. І от пробуйте його все ж таки викинути. По цій карті може бути просто безсонна ніч, що, в принципі, і нічого такого і нового. Вівторок, лицар кубків. Вівторок в нас є рак, риба або скорпіон. Це приближення до нас якоїсь людини, який може <laughs> приїхати у ваше життя. Це може бути якісь кавалери, якщо мене дивляться зараз дівчата, якщо мене дивляться хлопці, да, це знову ж може бути взаємодія з такою людиною, людина емоційна в нас. Якщо ми говоримо про енергію, це буде говорити про приближення чогось до нас, про якусь новину, яку нам можу сказати, про приближення якогось проекта, про роботу, про щось нове, що принесе нам отакі якісь приємні емоції. Середа. В середу в нас є королева жезлів, це в нас овни, леви або стрільці. Така людина буде присутня в вашому житті, можливо, з нею буде якась взаємодія. Королева жезлів, вона амбіційна, харизматична, ціленаправлена, досягає своїх результатів, незважаючи ні на що. Це буде говорити про те, що, можливо, це ваша буде енергія в такий день. Можливо, ви будете брати якісь поради від такої людини. Знову ж вона вам може допомогти, якщо ви звернетесь до неї. День запальний, день отакий, де багато в нас є енергії, і, можливо, в цей день ви будете відчувати себе як королева жезлів. Четвер. Четвер в нас є карта суда, яка буде говорити про переміни в вашому житті, про те, що щось відбувається, тому що для цього час прийшов. Час настав, і ці зміни вже якби неповоротні. Тобто вони мусять відбутися в вашому житті. Карта суда буде говорити про повернення в минуле, можливо. Можливо, ви будете вертатись на стару роботу, до старих стосунків, будете відновлювати стосунки з якимись людьми, даючи їм якби другий шанс. По суду в нас відбувається, знову ж повторяю, все те, що мусить бути. Тому просто прийміть його як дане і пробуйте жити далі от з таким станом речей, тому що отак потрібно. П'ятниця. А в п'ятницю у нас є імператриця. Це день, коли ми народжуємо якусь ідею, народжуємо дитину, народжуємо новий проект. Карта імператриці буде говорити про те, що щось, наприклад, ви довго виношували, виношували в своїй голові, і тут раз, і ви вирішуєте, що пора відкрити, пора щось починати, пора знову ж таки зайнятися тим, чим я хочу. Імператриця буде говорити нам про те, що хтось буде займатися своїм тілом, да? Піде в перукарню, піде в салон, піде на масаж, тобто зробити собі якусь приємність, знову ж таки, попіклуватися про своє здоров'я і про своє тіло. По імператриці в нас можуть приходити кошти. Карта нам говорить знову ж про жінку, яка може бути присутня в вашому житті. Це може бути мама, бабуся. Чоловіки, звертайте, будь ласка, увагу на свою дружину. Вона сьогодні захоче от бути імператрицею. Субота. О, а в суботу в нас є диявол. По дияволу в нас є якісь маніпуляції, якісь скриті від вас такі хитрощі, да, які можуть стосуватися стосовно вас. Тобто якась людина захоче вами поманіпулювати, захоче щось, наприклад, вам збрехати, щось донести таке, що от може бути неприємно для вас. Диявол, він от смикає за ниточки і керує людьми так, як хочеться йому. Можливо, в цей день ви захочете щось собі дуже купити, да? От прям загоритеся, і от воно вам цей день потрібно. Хоча на слідуючий день воно може вам бути вже не сподобається і не потрібне. По цій карті в нас може бути присутній козиріг, людина, але знову ж таки, бачите, три старших аркана йде підряд, які говорять про якісь переміни. І, можливо, знову ж таки, ви не дуже захочете їх приймати, <laughs> будете всячески супротивлятися, але <laughs> це вже як от по суду, знову наголошу вам на тому, що от ці зміни прийдуть, і ви ніяк не можете на них вплинути. По дияволу в нас може прийти якась страсть. Хтось може познайомитись з якою людиною, буде от такий прям сексуальний потяг. Неділя. І карта сили, четвертий старший аркан. Ну, таки хтось дійсно познайомиться, у когось дійсно будуть такі стосунки, тому що сила — це знову ж в нас якась отака прям жага тварина, де от ми хочемо володіти, наприклад, чимось, кимось і так далі. По карті сили ми можемо подавляти свого партнера або ту людину, тобто робити знову ж так, як хочемо ми. По карті сила елементарно може бути просто багато фізичних якихось вправ. Хтось піде в спортзал, поборить свою наприклад, темну якусь негативну емоцію і піде все ж таки в спортзал. Да? Наступить на своє нехотіння, зробить так, як він хоче, тому що по дияволу в нас є якісь наші темні сторони, ми їх виявляємо і подавляємо. Робимо так, як потрібно нам. Близнюки, у вас чотири старших аркана підряд, тиждень буде говорити про якісь переміни в вашому житті. Так, і дивимось пораду для вас. Дайте мені, будь ласка, пораду для близнюків. Король кубків. А король кубків нам буде говорити про те, що ви маєте проявити емоцію десь, можливо, стати м'якшим таким, знаєте, терпеливішим, десь проявити опіку над якоюсь подією, людиною, тобто проявити якусь, забула слово на українській мові, да? Бути м'якшим, бути люблячим, сопереживати, опікуватись більше і, можливо, навіть десь пропустити щось за вуха, да? Що те, що вам не потрібне. Тому що король кубків, він сприймає світ трохи м'якше, ніж всі остальні знаки зодіака. І так, близнюки, це ваш прогноз на тиждень. Я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!